Як завжди, француз- французька якість не перестає дивувати. Проблема була в наступному. Привезли автомобіль на евакуаторі. Не запускався. Стартер крутив, але толку ніякого не було. Дуже повільно піднімався тиск в рампі. Але тут ще був один нюанс. Ця машина раніше до мене приїжджала. Тут, коли відкриваєш бак, він дуже сильно воздушився, тобто повітря не мало кудою втягнутися. Ми розібрали низ, вон скільки там повипадало, з усього видули, там на боку є клапан вентиляції. Він був повністю забитий. На даний момент в автомобілі дуже великий пробіг, майже п'ятсот тисяч. Е, Заодно клієнт попросив зняти Г Р М, бо думали, що може перескочила мітка. Е, це на ЗОП, на Т Н В Д. Але проблема була в наступному: зливала перша форсунка. Е, Форсунку взяли з розборки і все. Автомобіль запустився. Е, Зараз будемо збирати його і віддавати клієнту. Це автомобіль дуже такий з сюрпризом. Тут горіла дуже довгий період часу лампа А Б С по передньому лівому колесу. А Б С поміняли, проводку прозвонили, все одно висіла помилка на те, що не бачить обертів. А як потім виявилося, тут просто розмагнітилась лента на підшипнику. Такого ще в мене в практиці не було. Замінили повністю підшипник, він не гудів, все з ним було добре, але розмагнітився. Ось така історія даного автомобіля. Так що, кому цікаво, переглядайте відео. На, наразі в мене все.